Добрий день, я Криволапова Марія, учениця Созонівського ліцею. Тема моєї роботи – математичні несподіванки та курйози. Актуальність обраної теми обумовлена тим, що сьогодні рівень освіти у світі є досить високим. Для того, щоб розв'язати складні завдання, потрібно розвивати логічне мислення. Логічне мислення розвивається за допомогою головоломок. Щодня людина зустрічається з різноманітними числами, вона навіть не здогадується про їхні цікаві властивості. Деякі головоломки відомі з глибокої давнини, оригінальні логічні задачі знаходяться на стінах єгипетських пірамід, давньогрецьких манускриптах, в інших історичних пам'ятках. У давній Месопотамії майже п'ять тисяч років тому складали та розв'язували алгебраїчні задачі на знаходження невідомої величини. Шотландський єгиптолог Хінт знайшов папірус, датований сімнадцятим століттям до нашої ери, присвячений математиці. Це був світоч біля п'яти з половиною метрів та шириною біля п'ятнадцяти сантиметрів. Задача з папірусу під номером сімдесят дев'ять мала наступний зміст. У семи домах тримають по сім кішок. Кожна кішка ловить по сім мишей в день, а кожна миша, якби залишилась живою, то з'їла б ще по сім колосків, колосків пшениці. Якщо кожен колосок може дати сім гектарів зерна, то скільки всього тут перераховано? Математика формувалася нерівномірно, у різні часи в її розвиток внесли свій вклад Вавилон, Давня Греція, Китай та Індія. Давньогрецький математик Діофант майже через дві тисячі років після створення папірусу Хінту запропонував таку задачу – знайти три числа, котрі при парному додаванні дають у сумі двадцять, тридцять і сорок. Ірландець Аклуїн склав першу в Європі збірку головоломок та логічних задач. Вона мала назву «Задачі для молодого розуму». Велику роль у розвитку головоломок відіграли Сем Ллойд та Ерне Кубік. Сем Ллойд – американський шахіст, шаховий композитор, автор головоломок. Авторство Ллойда помилково приписується гра в п'ятнадцять. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Ллойд придумав головоломку з картону, яку продав через десять тисяч, яку продав за десять тисяч доларів, що на той час було величезною сумою. Надалі його головоломки користувалися величезним успіхом. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році шахіст випустив книгу «Шахова стратегія», до якої увійшли п'ятсот його завдань. Ерне Кубік всесвітньо відомий завдяки своїм об'ємним головоломкам та іграшкам, серед яких кубік Рубіка. Вже продано понад трьохсот мільйонів екземплярів іграшки у всьому світі. Регулярно у світі проходять змагання на швидкість збирання кубика. Доведено, що кубик можна зібрати не менш як за двадцять три повороти. Всі ми схильні помилятися, свідомо чи несвідомо. Досить поширеними є логічні помилки. Логічні помилки поділяються на дві групи – софізми та паралогізми.
Щоб краще розрізняти помилки, потрібно розглянути приклади. Дехто стверджує, що п'ять дорівнює три. Чи так це? Отримуємо очевидну рівність.
Винесемо зліва за дужки п'ять, а справа три. Поділимо обидві рівності на дужку і отримаємо п'ять дорівнює три. Але математики мене виправлять. Помилка полягає в тому, що виконане ділення на нуль. Правильно буде п'ять мінус три помножити на п'ять мінус три мінус два і буде дорівнювати нуль. два помножити на нуль дорівнює нуль і одержуємо, що нуль дорівнює нуль.
Фокус з календарем. Скажіть присутнім, що легко зможете вирахувати суму дев'яти будь-яких чисел, які друзі загадають, не знаючи, що це за числа. Для цього нехай хтось один відмітить на календарі дев'ять чисел так, щоб вони утворили квадрат, а назве лише найменше число з відмічених. Ви з легкістю швидко назвете суму закреслених чисел. Секрет цього фокусу. До цього названого числа додайте вісім, а результат помножте на дев'ять. Отож найменшою є цифра три. Далі робимо таким чином. три плюс вісім – одинадцять. одинадцять помножити на дев'ять дорівнює дев'яносто дев'ять. Оголошуємо результат дев'яносто дев'ять. Ну, тепер нехай наступ присутні додають і перевіряють результат. Проведемо цікавий результат. Для того, щоб виконати даний дослід, потрібно загадати сім цифр. Це може бути номер мобільного телефону без коду оператора чи міста. Також потрібно мати при собі калькулятор, отож спробуйте разом зі мною проробити дії над своїм числом. Для цього прикладу візьмемо число, яке показано. Для початку потрібно взяти три перші цифри, помножити їх на вісімдесят. До отриманого числа додати один, помножити на двісті п'ятдесят. Тепер потрібно взяти останні чотири цифри, додати їх до попереднього результату. Повторити дію, тобто знову додати чотири останні цифри. Тепер потрібно відняти двісті п'ятдесят. Отримане число поділити на два. Результат вийшов незвичайний. Світ чисел глибоко проникає у наше життя. Вони є скрізь. На предметах побуту, у техніці, у даті народження, у будь-яких журналах чи книгах. Без них мало хто уявляє своє життя. Але ми часто не помічаємо всіх тих властивостей, що можуть нам показати числа та чого вони можуть нас навчити. Уже зараз, завдяки дивовижним властивостям чисел, ми можемо демонструвати всю хитрість та швидкість свого розуму.